Привіт! Мене звати Ольга. Ти на заняттях «Готуємо разом». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» із Києва запрошує тебе на дистанційні заняття. Сподіваємося, що наші заняття допоможуть тобі стати більш самостійним у цей складний час. Правила безпеки на кухні. Ці правила описують, як досягти безпеки людини на кухні. Коли людина знаходиться на кухні, усе її оточення повинне бути безпечним. Далі я розповім, як уникнути пошкоджень або поранень людині, яка щось робить на кухні. Я розповім про правила догляду за підлогою, користування гострими предметами. Також розповім про роботу з гарячими поверхнями та паром. Почнемо з правил догляду за підлогою кухні. Підлога на кухні завжди повинна бути чистою і сухою. Якщо під час приготування їжі на підлогу впали шматочки їжі, приберіть їх. Якщо під час приготування їжі на підлогу розлилася вода, витріть її. Так ви не посковзнетеся на підлозі та не травмуєтеся. Ви можете постелити на кухні невеликий килимок. Килимок допоможе не ковзати по підлозі. Правила користування гострими предметами. Пам'ятайте, що на кухні гострі ножі та інші предмети. Передавайте ніж чи інші гострі предмети тільки рукояткою вперед. Ніж беріть сухими руками. Не торкайтеся до гострої частини ножа пальцями. Відкривайте консерви та пляшки за допомогою спеціального ножа. Звичайний кухонний ніж призначений тільки для нарізання продуктів.
Правила попередження опіків. Будьте обережні зі стравами, які ще готуються. Брати гарячий посуд можна тільки з використанням прихватки або спеціальної рукавиці. Відкривайте кришку посуду з киплячим вмістом тільки від себе. Візьміть кришку прихваткою і віднесіть рукою вбік. Якщо ви готуєте страву у духовці, то відкривайте дверцята, стоячи збоку. Так ви не опечете себе паром. Назва сьогоднішнього заняття – вечеря для гостей. Ми будемо готувати картоплю з курячими гомілками у духовці і салат з пекінської капусти та огірків. А це моя помічниця Юля. Юля сьогодні допомагатиме мені готувати вечерю для гостей. Для того, щоб приготувати вечерю для гостей, нам потрібне приладдя.
Форма для запікання, фольга, миска для маринування курячих гомілок, миска глибока, миска для салату, мирні чаші, дощечка, ніж, овочерізка, столова ложка, чайна ложка, тарілка.
Для приготування вечері для гостей нам потрібні такі продукти.
Курячі гомілки 8 штук, картопля 10-12 штук, цибуля, помідор, болгарський перець, сметана 4 столові ложки, соєвий соус.
5 столових ложок. Підготуємо такі спеції. Італійські трави, 2 чайні ложки. Бери ложку, Юль. Угу. Сіль та перець за смаком. У нас солі приблизно пів чайної ложки. І додамо дрібку перця. Почнемо приготування. Беремо курячі гомілки та миємо.
Складаємо у миску, додаємо соєвий соус та сметану. Додаємо спеції за смаком. У нас італійські трави та хмелі сунелі. Додаємо перець та сіль. Все перемішуємо. Відставимо миску з курячими гомілками, щоб маринувалися. А поки підготуємо картоплю. Картоплю ретельно миємо. Тепер нам потрібно її почистити. Для чищення картоплі ми використовуємо овочерізку. Овочерізкою дуже зручно чистити картоплю. Ви можете чистити картоплю ножем, якщо вам так зручніше. Почищену картоплю нарізаємо тонкими напівкільцями. Товщина одного шматочка картоплі десь пів сантиметра. Викладаємо нарізану картоплю у форму для запікання. Тепер почистимо та наріжемо цибулю.
Перерізаємо навпіл і ріжемо теж напівкільцями. Викладаємо цибулю до картоплі. Беремо помідор. Нам потрібно зняти з нього шкірку. Щоб шкірка з помідора легко знялася, ми на ньому зверху робимо два надрізи навхрест. Кладемо помідор у глибоку миску, заливаємо кип'ятком приблизно на 1 хвилину. Відставимо у сторону. Поки наріжемо перець. Перець ріжемо теж кубиками або за вашим смаком. Викладаємо на картоплю. Зараз увімкнемо духовку, щоб вона розігрілася. Вмикаємо на 200 градусів. Беремо миску з помідором, зливаємо воду і дістаємо помідор. Тепер шкірку з помідора можна легко зняти. Знімаємо шкірку та нарізаємо помідор кубиками. Викладаємо нарізаний помідор на картоплю. До нарізаної картоплі та овочів додаємо сметану.
Додаємо спеції за смаком та сіль. Перемішуємо ложкою. Викладаємо зверху курячі гомілки. Накриваємо форму фольгою. Ставимо у розігріту духовку на 1 годину. Температура 200 градусів. Поки картопля з курячими гомілками готується, ми приготуємо салат. Перед приготуванням салату всі овочі ретельно миємо. І зелень також. Помиті овочі кладемо на тарілку. Почнемо з капусти. Ріжемо капусту навпіл, щоб нарізати разом. Я тобі показую, а ти повторюєш за мною. Ми беремо капустину і ножем ось так розрізаємо. І починаємо нарізати. Чим дрібніше ви будете різати капусту, тим вона буде смачніша.
З капусти можна готувати різні салати. Є різні рецепти. Юля, які салати з капусти ти готувала?
Салат із пекінської капусти та крабовими паличками. Також можна додавати помідори.
Так, капусту ми нарізали та висипаємо у миску для салату. Юля, у тебе чудово вийшло. Ми вдвох це дуже швидко робимо. Беремо огірки, беремо ніж, відрізаємо краєчки огірка. Будемо різати огірки соломкою. Розрізаємо огірок на три частини. Тепер тоненько ріжемо впоперек. Перекладаємо огірки у миску для салату. Нам залишилося порізати зелень. Не забувайте, що ножі гострі і різати потрібно обережно. Ніж тримаємо далі від пальців та беремо тільки сухою рукою. Ми намагаємось нарізати зелень дрібно. Ось ми підготували зелень і висипаємо її у миску до капусти та огірків.
Ми додали всі овочі до салату. Тепер додаємо олію. Беремо олію, Юль. У нас оливкова, але ви можете використовувати ту олію, яку ви любите. Додаємо сіль за смаком. У нас пів чайної ложки солі. Добре. І перемішуємо. Перемішуємо від країв до центру. Так, олія рівномірно розподілиться по всьому салату. Давай. Після того, як ми приготували їсти, важливо прибрати і помити посуд. Це ми і будемо зараз робити. Скоро прийдуть гості, тому зараз будемо накривати на стіл. На стіл кладемо серветки. Ось тут поставимо салат. Обов'язково кладемо ложку у страву, щоб кожен міг насипати собі стільки, скільки хоче. У нас сьогодні прийде двоє гостей, нас теж двоє. Тому ми ставимо 4 тарілки та кладемо виделки зі столовими ножами.
Кладемо серветки, ножі столові та вилки. Поставимо склянку для кожного гостя. Поки ми накривали на стіл, картопля з курячими гомілками приготувалася. Пахне дуже смачно. Дістаємо страву з духовки. Обов'язково кладемо ложку у страву, щоб кожен міг насипати собі стільки, скільки хоче. Ось ми і готові зустріти гостей на вечерю. Ми приготували картоплю з курячими гомілками у духовці та салат. Юль, давай нагадаємо, з яких продуктів ми сьогодні готували страву.
З картоплі, перцю, цибулі, курячих гомілок. Салат зробили з пекінської капусти, огірків та зелені з олією.
Сподіваємося, що нашим гостям смакуватиме і що вам разом з нами теж все вдалося. Не забувайте, що перше приготування будь-якої страви здається складним. Готувати вдруге завжди легше. Наше заняття добігло кінця.
Сподіваюсь, що вам було цікаво.
Джерела, дякую, що ви були з нами.
До нових зустрічей!
Driving fast, you go far. When I'm sitting by you, we get high.
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни. Як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати», який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.